Контури нового сезону. Відбулася онлайн-нарада представників клубів футзальної екстраліги, на якій затвердили формат проведення та календар чемпіонату дві тисячі двадцять п'ять - дві тисячі двадцять шість. Зокрема, Асоціація футзалу України планує провести регулярний чемпіонат з двадцяти двох турів, після чого етап плей-офф, у якому боротьбу за чемпіонство поведуть вісім найкращих команд. Як і минулого року, всі серії будуть гратися до трьох перемог. Окрім того, був затверджений календар першості, яка стартує тридцятого серпня. Цього дня івано-франківський «Ураган» прийматиме на домашньому майданчику столичний «Хіт». Також у стартовому турі зустрінуться «Кардинал Рівне» та «Авалон», «Сокіл» та «Київ Футзал», «Любарт» і «Тайр Експерт», а також «Атлетик Футзал» і «Фурнітура». Суха балка у першому турі буде вільною від гри. Івано-франківський «Ураган» в межах підготовки до нового сезону екстраліги провів вже два контрольні поєдинки. Спершу підопічні Юрія Іванишина у Львові зустрічалися з місцевим «Інайті». Товариський матч завершився бойовою нічиєю п'ять п'ять. Голами у складі драконів відзначилися двічі Дичук та по голу Крутко, Британ та Ткачук. У другому спарингу, який відбувся вже в Івано-Франківську, ураганівці переграли Львівський «Альянс» з рахунком п'ять два. У цій зустрічі забиті м'ячі на рахунку Крутка, який оформив дубль, ще по голу забили Британ, Гранько та Савич. Друга виїзна перемога. У заключному поєдинку другого туру Вібет першої ліги Прикарпаття-Благо у гостях здолало Фенікс Маріуполь. Знову, як і у попередньому матчі з Вікторією, івано-франківці двічі забили ще до перерви. Вже у дебюті Андрій Хома скористався помилкою голкіпера при передачі від захисника і відкрив рахунок. А на тридцять дев'ятій хвилині Василь Француз чітко реалізував пенальті за фол проти Цюцюри нуль два.
У сьогоднішній грі, ну, я скажу, що Фенікс Маріуполь вони виглядали ліпше. Ну, ми реалізували свої моменти. І за що цього ми от, і грали на утримання рахунку. Я рахую, що переломний це був вже другий гол. Так. Ми вже потім грали на одержання результату.
Чи можна сказати, що теж ви десь після забитого м'яча на старті грали вже по рахунку? Ну, тобто вже практично дали можливість те, щоб суперник трохи атакував.
Та ні, ну, все як по ігрі, ми зустрічали в середній зоні, все як мало. Як хлопці притримались наших всіх вказівок.
Свій наступний матч чемпіонату зелено-жовті зіграють вдома. Цієї неділі, сімнадцятого серпня, Прикарпаття-Благо на стадіоні «Рух» прийматиме Чернігів. Початок зустрічі о дванадцятій годині.
Долинський «Нафтовик» вдало стартував в розіграші Кубка України дві тисячі двадцять п'ять - дві тисячі двадцять шість. Востаннє нафтовики брали участь у Кубку України ще в сезоні дві тисячі шість - дві тисячі сім. Тоді, одинадцятого серпня дві тисячі двадцять шостого року, долиняни приймали вдома легендарну Волинь Віталія Кварцяного. А право на участь у цьогорічному кубковому турнірі команда з Долини здобула, дійшовши до фіналу розіграшу Кубка Івано-Франківської області, де у вирішальному матчі поступилася Благо Юності з Івано-Франківська, але цього вистачило, щоб отримати шанс зіграти у всеукраїнському кубку. А відтак основний час протистояння з Гірником з Львівщини завершився в нічию один один. На гол Романа Багдая на п'ятдесят шостій хвилині львів'яни відповіли на вісімдесят шостій хвилині влучним ударом Слоневського. Переможця визначила серія післяматчевих пенальті. Саме вона принесла путівку до наступного раунду команді з Долини чотири три. Жеребкування матчів однієї тридцять другої фіналу Кубка України заплановане на тринадцяте серпня. Цього дня своїх суперників дізнається і Долинський «Нафтовик», а також інші представники У П Ф Л, зокрема Прикарпаття-Благо. На старт нового сезону об'єднаного чемпіонату Івано-Франківської області з футболу вийдуть двадцять команд. Вони розділені на дві групи за територіальним принципом. Зокрема, у групі «Північ» зіграють «Нафтовик Долина», «Вихор Ямниця», «Карпати Болехів», С К Галич, Прикарпаття Тепловик Ю вісімнадцять IvanoFrankivsk, «Ураган Чернігів», Горгана Рожнятів, Пробій два Городенка, Ф К Бурштин та «Хімік Калуш». У групі «Південь» змагатимуться Ф К Вільхівці, С К Трійця, Прикарпаття Тепловик IvanoFrankivsk, Покуття Коломия, Ф К Снятин, Хутровик Тисмениця, Прут Делятин, Карпати Кути, Темп Заболотів та Варатик Коломия. У першому етапі турніру суперники проведуть одне коло, за підсумками яких команди, що посядуть з першого по п'яте місця, зіграють у першій лізі, а команди, які посядуть шосте-десяте місця, змагатимуться у другій лізі. Старт нового сезону заплановано на суботу, шістнадцяте серпня. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.